Чому в дизельних авто є свічки розжарювання, а в бензинових свічки запалювання?
Ух, загнув. Ну добре, давай спробуємо. Дивись, бензиновий двигун: в камеру згоряння подається бензин разом з повітрям. Це паливна суміш, яку потрібно підпалити. І її підпалює іскра свічки запалювання. В дизельних двигунах процес згоряння палива відбувається інакше. Спочатку в камеру згорання подається повітря, воно стискається до дуже високого тиску, через що піднімається температура в камері згорання, і потім туди вже подається дизпаливо, яке від високої температури і тиску займається. Але коли двигун холодний, метал холодний, може бути так, що паливо не буде займатись від цього тиску, і камеру згорання потрібно підігріти. І тут якраз нам допомагають свічки розжарювання. Вони підігрівають камеру згорання, в результаті чого у нас гарантовано займається дизельне паливо.